Я коли згадую про те, як нам вдалося набирати цю конституційну більшість, то я не можу не згадати той день, як ніби у народі прийнято розуміти, що Конституція була розглянута і прийнята за одну ніч 28 червня. Це зовсім не так. Я хочу тільки нагадати, глянувши на свої папери, деякі, що уже 4 червня, 2 червня у нас було прийнято в першому читанні цей варіант Конституції, він був прийнятий Верховною Радою. І разом з тим за цілий червень йшов процес, коли президент України, його служба робили все для того, щоб погрожувати і готувати референдум для розгляду Конституції. Звичайно, на референдум була би винесена зовсім інша Конституція.